Медитація «Метелик». Заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що ти сидиш на полі серед розмаїття трав та польових квітів. Світить сонце, і через це кольори квітів і трав виглядають дуже блискучими та яскравими. Ти сидиш серед ромашок, маргариток, жовтецю, блакитних волошок та червоних маків. Віє легенький вітерець, і квіти поволі хитаються туди і назад. Здається, ніби вони танцюють. І поки ти сидиш та милуєшся цими квітами, ти помічаєш метелика неймовірної краси. Він більший за всіх метеликів, яких тобі коли-небудь доводилось бачити. Напевне, це король метеликів. Його крила розфарбовані всіма кольорами веселки. Ти дуже добре бачиш кожен. Кожен, мов намальований колір. Раптом метелик шепоче тобі: «Ходімо зі мною». Він говорить, і ось ти вже слідуєш за ним. Метелик летить так швидко, що тобі вже потрібно бігти, щоб за ним поспівати. Ти насолоджуєшся відчуттям свободи, яке ти отримуєш, коли мчиш ось так полем.
Метелик веде тебе з собою у місце, де ще більше таких веселкових метеликів. Ти опиняєшся в оточенні найкрасивішого різнобарв'я, яке ти тільки коли-небудь бачив. Це так приємно гратися з цими милими комашками. Ти відчуваєш себе щасливим поряд із твоїми новими друзями. Щоразу, як тобі хочеться, ти можеш бути дуже тихим і спокійним та дозволяєш метеликам кружляти у танку навколо тебе. Якщо ти поводишся дуже тихо, то можеш почути м'які помахи їхніх крилець. Залишайся з метеликами стільки, скільки тобі хочеться. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі.